Це неандертальці, і їм потрібно якось перебратися на інший бік острова для видобутку нових ресурсів. Так, неандертальці, які у вас ідеї? Що? Дурненький неандерталець Аерофантій? Це ти? Так, звісно, звісно, це я. Як ви тут? Та все чудово, а з тобою що трапилося? Та нічого такого. От приніс вам шматочок нейтронної матерії. Вона, до речі, може утворити стільки світла, що оті он твої друзі стануть білішими за сонце. Та не парся ти так. <laughs> Від того світла весь цей острів згорить. Тримай. Ай, чорт! Чому вона така важка? Та це ти просто дрищ. Ну добре, зараз розповім, <clears throat> що там у космосі коїться. Ну от, <clears throat> пішов я тоді за сонцем. Іду, іду. Іду, іду. Іду, іду. Іду, іду. Та ми зрозуміли. Ану замовкни. Зараз буде найцікавіший момент. Ха-ха-ха-ха-ха. Бачив, бачив, я підслизнувся на нелокальній квантовій флуктуації вакууму з топологічною нестабільністю. Ха-ха-ха-ха. Е, е, тобі що, не смішно? Нє, ну, не шарити за нелокальну квантову флуктуацію вакууму з топологічною нестабільністю у чотириста шістдесятому столітті до їхньої ери, ну, це ганьба, ганьба. Ну добре, продовжуємо. Іду, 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 іду. О, привіт, Векторе! Привіт, Аерофантій! Іду, іду, і от раптом заблукав. Нічого не видно, я сам. Мені страшно. Вже хотів заплакати, але згадав, що я у вакуумі. А що, у вакуумі не можна плакати? Звісно, не можна. Вакуум на тебе насвариться. Що ти тут розридався, шмаркач? Мені і без тебе тут клопоту вистачає. Я не знав, що там робити, ну от і сів я посидіти. Сижу, сижу і думу гадаю, що мені тут робити? За сонцем далеко, додому не хочу, бо ви там думаєте, що я дурненький. І придумав, а чи не порахувати <coughs> мені зорі? Ну і почав рахувати. Рахував аж до самого позеленіння.
О, а чому ти позеленів? Чувак, ти знаєш, скільки у космосі радіації? А, та ні, я не тому позеленів. Прилетіли, значить, прибульці. Зелені такі, хоч очі виколюй. Ну і забрали мене на свій корабель. А у кораблі сиділи маленький прибулець, середній прибулець, великий прибулець і guuido. Що? Сам guuido? А що він там робить? Та сидить там і взагалі нічого не робить, навіть не розмовляє. Безсовісний. Подивились прибульці на мене, і найменший каже: Кінець першої частини.